Приправка на сорок два відсотки менше цукру. Кетчуп більше не десерт.
Зараз ми з вами поговоримо про корупцію, яка, на жаль, залишається у нашій країні у час війни. Напередодні суд арештував майно сім'ї скандального львівського бізнесмена Ігоря Гринкевича. Йдеться про пожитки сім'ї скандального львівського бізнесмена, який, за версією слідства, намагався дати хабар працівнику Д Б Р.
У межах розслідування за фактом здійснення поставок товарів для потреб Міністерства оборони України було проведено обшуки за адресами проживання та роботи бізнесмена, за адресами проживання директорів та офісів і підконтрольних йому компаній. Для забезпечення відшкодування спричинених збитків було накладено арешти на нерухоме майно, транспортні засоби преміум-класу, які перебувають у власності сім'ї бізнесмена, а також на майно та рахунки підконтрольних йому компаній.
Згідно з попередніми висновками експертизи, уся продукція, яку поставили компанії Гринкевича для Міноборони у двадцять третьому році, не є якісною для використання Збройними силами України. Нагадаю, правоохоронці кілька місяців тому почали кримінальне провадження за фактом оборудок із закупівлями одягу та білизни для сил оборони. Компанії львівського бізнесмена виграли двадцять три тендери на понад півтора мільярда гривень. Слідство встановило, що до виконання оборонних замовлень були залучені підконтрольні бізнесмену підприємства, які раніше займалися будівництвом та не мали належних виробничих, складських та інших потужностей для виготовлення та зберігання речового майна для потреб Міністерства оборони України. На хлопський розум будівельні компанії виготовляли одяг для Зе Ес У звучить геть нелогічно. За попередніми оцінками, це призвело до збитків бюджету на понад один мільярд гривень. І йдеться також про зрив постачання. Правоохоронці виявили повне невиконання шести контрактів. Щонайменше за сімома договорами підприємства поставили товар на склади військових частин лише у невеликій кількості, але отримали державні кошти за повне виконання зобов'язань. Також встановлено, що вісім договорів виконані із запізненням до п'яти місяців. Зараз правоохоронці перевіряють причетність до оборудок колишніх посадовців Міноборони, які не проводили жодних юридичних дій для забезпечення виконання або розірвання договорів. Досудове розслідування триває. Я також нагадаю, що Ігоря Гринкевича затримали двадцять дев'ятого грудня. Він саме намагався дати п'ятсот тисяч доларів хабаря одному із керівників головного слідчого управління Де Бе Ер. Таку суму підприємець пропонував за сприяння у поверненні майна, яке вилучили у підконтрольних компаніях у ході розслідування кримінального провадження. Ймовірному зловмиснику повідомили про підозру за статтею Кримінального кодексу України про пропозицію надання неправомірної вигоди службовій особі, а запобіжний захід обрали СІЗО без права внесення застави. Йому загрожує до восьми років за ґратами.
Якщо провину доведуть, бо ж зараз діє презумпція невинуватості, то кажемо мало. Вісім років за те, що наші військові недоотримували одягу та спорядження, а сім'я його збагачувалася у час війни, це мало. Однак емоційну сторону поки відкидаємо і поговоримо з вами про інші факти. Зараз на екрані ви можете бачити сім'ю Ігоря Гринкевича. Зліва направо спершу він, тоді донька Ольга Швед, син Роман Гринкевич та дружина Світлана. За інформацією медіа, компанії підозрюваного також постачали продовольство для Міністерства оборони, зокрема підприємство «Девелопмент», власницями якого є донька Гринкевича Ольга та дружина Світлана, у квітні отримала контракт на суму один і сім мільярди гривень і постачало харчування на Одещину. Закупівлі підприємство робило, яка несподіванка насправді ні, за ймовірно завищеними цінами. Наприклад, компанія постачала сметану по сто сорок чотири гривні за кілограм, молоко по сорок п'ять гривень за кілограм, вершкові десерти по сто п'ятдесят гривень за кілограм. Тож, так видається, не дивно, що родина володіє чималими статками в Україні.
Згідно з даними аналітичного ресурсу «ЮКонтрол», у власності Ігоря Гринкевича є лише одна ділянка у Вишгородському районі на Київщині, площею майже два гектари, призначення землі – ведення сільського господарства. Натомість дружина підприємця, п'ятдесятирічна Світлана, має у власності три квартири у Києві, три помешкання у Львові та три земельні ділянки на Львівщині, одну ділянку на Закарпатті. Газета «Високий замок» повідомила, що дружина Гринкевича викладає маркетинг в Інституті економіки і менеджменту Львівської політехніки. Згідно з розслідуванням «Кавун Сіті», Світлана разом з донькою Ольгою взимку двадцять третього року стала власницею частини ПАТ «Кар'єроуправління», яке орендує Ясниський піщаний кар'єр біля Львова. На видобування піску компанія має дозволи від Львівської ОВА. У дві тисячі вісімнадцятому році, коли ПАТ «Кар'єроуправління» ще не належало Гринкевичам, документ про продовження оренди підписав Олег Синютка. Донька й мати також у квітні двадцять другого року заснували транспортну компанію «Альянс і Мекс Транс» та купили п'ять вантажівок. Зазначимо, що Ольга Швед також є власницею ресторану «Сейвор», який розташований поблизу арени «Львів» у готелі «Катерина», що з березня двадцять другого року належить Світлані Гринкевич.
Теща Гринкевича Ірина Федак за дві тисячі двадцять третій рік стала власницею трьох земельних ділянок на Львівщині та однієї на Київщині. У її розпорядженні також сто двадцятисемиметрова квартира у Львові. Вона має частку у підконтрольних зятю компаніях. Непогано збагатився і син затриманого Гринкевича Роман. У травні двадцять третього року він придбав за двадцять п'ять мільйонів гривень будинок в ес ем те Козин площею майже триста квадратів.
Там же він має дві земельні ділянки. Крім помешкання, Роман Гринкевич купив в ес ем те Козин дві земельні ділянки. Журналісти кажуть, ця родина володіє автопарком вартістю у сімсот п'ятдесят тисяч доларів. Цікава історія з нареченою Романа, сина підозрюваного. Його дівчина – художниця Соня Морозюк. Попереднього року вона придбала галерею у центрі Києва за двісті п'ятдесят тисяч доларів та Порш Каєн дві тисячі п'ятнадцятого року.
Морозюк запевняє, що перебуває у стосунках з Гринкевичем лише п'ять місяців, а всю нерухомість придбала сама, оскільки за дві тисячі двадцять третій рік заробила приблизно сто тисяч доларів. За її словами, вона успішно продає свої роботи. Картини є у зірок та навіть у президента. У жовтні двадцять третього року Роман Гринкевич зробив пропозицію дівчині у Венеції. Туди постачальник Міноборони виїхав як волонтер фонду Hope ю ей.
Ну, отаке воно, знаєте, сучасне волонтерство у час повномасштабної війни, коли справжні волонтери не можуть виїхати за кордон, бо їх не пропускають. І доводиться по зв'язках якось домовлятися за цей виїзд, щоб щось важливе забрати. Або відправляти дівчат за кордон, аби вони везли автівки, дрони чи що там ще, якій бригаді необхідно. Ну, але зрештою, також Соня твердить, не знала, звідки у нареченого гроші. Ну так же буває, коли заручаєшся з людиною, хочеш провести з нею життя, але не знаєш, чим та заробляє собі на побут. Мисткиня каже, якщо провину нареченого доведуть, разом вони бути не зможуть. Звісно, не зможуть, бо якщо доводять провину у зловживанні чи розкраданні коштів, то ту людину, на чиїй совісті важка провина, садять за ґрати. Тепер не про ті шлюби, які мають усі шанси розпастися у зародку, а про ті, які вже є на папері. Дружина Ігоря Гринкевича Світлана є викладачкою Львівської політехніки. Студенти напередодні виявили намір протестувати її освітню роботу, але довго чекати не довелося. Професорка Світлана Гринкевич написала заяву за власним бажанням. Ну а ми тепер чекаємо на деталі розслідування і на розширення кола підозрюваних, бо ж якщо направду кошти розкрадалися, то у Міноборони був хтось, хто це дозволяв робити. І цей хтось або ці хтосі мають понести справедливе покарання за таке цинічне збагачення на українських воїнах. Знаєте, в українському суспільстві дуже часто є теми, які на часі, і теми, які не на часі. Звісно, і перше, і друге точно у лапках. Чвари між українцями, вони точно не на часі. А політичні маніпуляції, вони не на часі, не на часі, не на часі. Інших слів не маю.
Я не знаю, якісь політичні амбіції деяких представників політики зараз, у час повномасштабного вторгнення, вони теж абсолютно не на часі. Але коли говорять про те, що розслідування не на часі, то не довіряємо таким особистостям, які таке говорять, бо розслідування і повернення коштів до держбюджету, воно завжди і завжди на часі. Ми з вами не забуваємо, що головний ворог України – це Російська Федерація, це росіяни, ті росіяни, які приїхали на територію нашої держави, які вбивають, гвалтують, мародерять і мають намір невідомо чому, не знаю, може за Владіміра Путіна чи за руську глубінку захопити ще якесь село в Україні. І тут ми дуже і дуже вдячні українським силам оборони за те, що вони бережуть нас від такого ворога. Ну, але дякуємо також і українським правоохоронцям, які виявляють ось такі випадки, які провадять розслідування. Ну і ем, дякуємо також тим небайдужим українцям, які справді надали великий розголос цій справі. Суспільство тримає руку на пульсі ось цієї корупційної авантюри львівського підприємця. Тож дуже сподіваємося, що її доведуть до завершення і зрештою знайдуть і тих причетних посадовців, які дозволяли, а можливо і ділилися часткою у такій цинічній крадіжці коштів на українських силах оборони.